У переддень свята Різдва Христового в Білій Церкві отримали допомогу майже двісті людей із числа внутрішньо переміщених осіб. Як каже Людмила Перловська, жінка, що вже кілька років намагається всіми силами допомагати постраждалим від війни, білоцерківці дуже чуйні та щедрі на допомогу люди.
Почти вся Біла Церква приймає ринок шинний, ринок центральний, ринок Славіна, бізнесмени, Тітов, ой, Розпутний Павел. Дуже багато людей приймає. Ну, не залишається равнодушних наших людей.
Людмила Перловська вже кілька років проводить у поїздках на схід України. Там із дві тисячі чотирнадцятого року склалася важка гуманітарна ситуація, і допомога від білоцерківців регулярно надходила у тоді ще прифронтові міста і села Донбасу.
Да, ми давно, з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, зроблено дуже багато. Взагалі-то наші люди, білоцерківські, хороші, прості люди, багато підприємців, які підтримували. Ми десять тонн завезли тільки на Авдіївку допомоги нового товару. Ми дуже допомогли Маріуполю. Ми провели випуски в Сартані, Чермаках і Виноградне. Дуже шкода, що ці люди там так страшно постраждали. Надзвичайно, ми не можемо залишити наших людей без допомоги такі важкі часи.
Зараз з допомогою небайдужих білоцерківців робота продовжується. До родин внутрішньо переміщених осіб надходить і гуманітарна допомога у вигляді одягу, необхідних речей і продуктів харчування.
Ну, зараз вони підтримку хоч якусь потрібно. І харчі, і одежа – це для них важливо. Сьогодні їм треба жити і боротися з тим, що вони залишились і без домівок, і залишилися, ну, біжать, куди бігти? Від чого бігти? Життя прожили і немає домівки. Це страшно.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».